Створити єдину зрозумілу в усьому світі мову людство намагалося століттями, проте щоразу терпіло поразку. І лише есперанто, яка була створена у дев'ятнадцятому столітті єврейським лікарем з Білостока Людвігом Заменгофом, стала успішнішою за безліч мов того часу. З вами «Мовний бар», де ми не лише вказуємо на розповсюджені помилки в українській мові, а й розповідаємо різноманітні цікавинки, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Проте спочатку урок української. Деякі слова ми вживаємо, не задумуючись, чи підходять вони за змістом у розмові, чи ні. Як от, наприклад, слова «спричиняти» та «викликати». Перше слово доречне, коли мова йде про негативні наслідки. Наприклад, спричиняти можна хворобу, спалах епідемії або гнів. Інша пара слів, які часто викликають запитання, це прискорений та пришвидшений. Справа в тому, що в українській мові немає іменника «скорість», а відповідно не може бути скорого потягу, адже є швидкий потяг. Тому й темпи життя або розвитку можуть бути швидкими або пришвидшеними, і в жодному разі не скорими або прискореними. А тепер повернемося до есперанто. На піку своєї популярності цією мовою розмовляли понад два мільйони людей. Нею було написано понад п'ятнадцять тисяч книг. Але дві світові війни і зміцнення міжнародних позицій англійської мови зруйнували мрії есперантистів. Але, незважаючи на це, нині есперанто користується більша кількість людей, ніж існує мов у світі, а їх понад шість тисяч. Серед них тисяча людей, для яких есперанто є рідною мовою, адже вони вивчили її першою. Любіть свою мову, але й не цурайтеся чужих. З вами була програма «Мовний бар». Ми прощаємось, проте ненадовго.